Так, друзья, всем привет! Сьогодні засипали асфальтом, досипали подушку, засипали. Ну, сейчас покажу. А сейчас возимо шлакоблок. Все, він там половинки в яму. Він нам не треба вже. Переберемо тут місто. Небагато тут асфальту осталося. Хто бачив з того відео. Сейчас стану нормально. Сейчас скажу йому, що пока не. О, сейчас вилізе. Отак воно виходить. Вон даже осталося. Забираємо цей весь хлам. Асфальт оставляємо. Там он ще тут. Може, десь щось. Зараз покажу, як ми засипали. Засипали вроді би непогано. Отак от получилося. Хто дивився те відео. Тепер отак асфальтом все засипалося. Ще не цим трактором, той, що без куна, поїздимо. Хай воно трошки всядеться. І насипемо щебня. І отсевом підрівняємо все. І все, і будемо ждати, коли потепліє. Закрив, отут було, хто бачив відео, порване. Степлером поприбивав, ну а що, щоб не висіло, буде так. Там ото тільки не прибив, ну там ми чимось залатаємо, може. Бо немає там достки, ну, якраз воно порвалося там, де не до, ну, нема достки. Ну, а так, отак воно вийшло, асфальт. Не треба хоч не земля, а асфальт уже лучше. Воно як возьметься, ось по краям насипано. Це я заїжджав задки, щоб сюди було висипати. Заливатимемо ми десь сантиметрів 10. Я думаю, не більше.
Я думаю, що цього з головою. Там знизу кирпичі, мусор, а зверху асфальт. І ще трактором поїздю. Несколько раз усе закатаю. І тоді будемо, хай постоє, може, дня три. І засипемо все щебнем, так же само трактором висипали, розрівняли. Ну, оце ми вчора почали десь після обід. І сьогодні до обіду. Зараз 12:30 уже. Зараз на обід будемо йти. Закончили. Коротше, оця засипка нас зайняла хай і день. За день ми засипали трактором і вручну. У нас було 4 чоловіка. Засипали. Я не сильно, а вони нормально. Попідкидали, то що я тільки трактором. Отак воно все вийшло. Вже осталося залить і все. Ну, це треба ждати, щоб морозів не було хоча б недільку. Не ночі, не днем. Бо зараз така зима, що взагалі щось немає. То давили мінус 5, а зараз щось немає. Тут заїзд, звісно, задки треба тільки, якщо їдеш, все, якщо тут остав, його починає то в цю сторону тягнути, то в ту, то що переважує. Бо асфальт, звісно, важкий. Набрав, йо-майо. Ну, а так, вже потрохи, потрохи, я ж кажу, поприбираємо тут, а тоді вже той асфальт не знаю, куди що будемо дівати. Оце останеться ще дрова попилять, щоб їх не було, то що ми їх з одного місця на друге, на третє, це все хлам. Все його попалить, ну, попилять і потопить. Єврокуби поставимо десь в одному місці. Ні, сюди поставимо. Ліса одвеземо теж додому, десь поставимо. Там ті циркулярки теж треба буде поприбирати, усе порозставляти, щоб тут було чистенько. Бо ми ще думаємо, ну це не знаю, вже весною отак от повністю залить, щоб трактор заїжджав і ми могли ковшом клац і набирати нормально, бо оці підйоми, ну, невдобно. Залить таку площадку, біля, ну, всі, щоб всі три склада були в один отак залите, такий квадрат.
Ну, а так, засипемо. Тобто вже засипали, поприбираємо, а завтра будемо, може, варити. Завтра, да, наверное, будемо варити ворота. Сюди уголки, сюди уголки, і тоді будемо профіль зваримо, щоб вже були ворота. Бо світ трошки задержиться. Електрик трохи зайнятий. Через неділю. Неділя, півтори, сказав. Поставимо сюди світ. І будемо ставити світ сюди на вулицю. Під кожні ворота по одному фонарю. Розетки поставимо, зробимо розетку на 380. То, що в мене преса підключені напряму, без розеток, без нічого. Тепер, щоб була розетка на 380, то що циркулярка одна на 380, ну, та й там дертьомолки я купляв, та різні еті. Надо, щоб була розетка на 380. Ну, а так, зліпили вже. Вже і засипали вже, ну йо-моє. Вже, звісно, вид бомба. Зато це безплатно, оце все, асфальт, оці камні, оце все. Не треба там. Ну, щебінь, да, буде. Щебінь і отсів. І цемент. Оце буде стоїть денег. Нам сюди треба хоча б мішків 100 цемента, наверное, буде. Може, трохи більше. Ну, це вже потім подивимося. Ну, а так. Вроді би думали, як його строїть, і построїли. Я ж кажу, той не я ложив, а цей я ложив отут, а і брат ложив, і у нас подсобник той, що допомагає, мішав усе. Так ми втроєм вивели, я ж кажу. І кришу ж самі зробили, балки, все самі поробили, бар'єр. Зробили, як думали його ліпити. Ну, а так, получилось вроді непогано. Тоже так мощненько зробили. Ну, подивимося, що воно буде і як. Ну, а тут, я ж кажу, приберем. І на сьогодні буде все. Ну, друзі, будемо заканчувати на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.